Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Анна Кушнерук на студії, в студії «Сніданку вихідний». Також Ігор Циганик, Валентина Хамайко і Олександр Попов. І ми вже говорили, що завтра найкраще свято у всесвіті. І так, ні, і це не Великдень, не Новий рік, це день ліні, Всесвітній день ліні, World Laziness Day.
Великдень? Що ви?
І я можу сказати, що якби був чемпіонат з ліні, то я б там переміг.
Ну, почекай, ну давай тоді почнемо. По 10-бальній шкалі. Ти свою лінь на скільки оціниш?
10.
10 з 10?
10. 10 з 10.
Ігор, ти?
Ні, я працьовитий хлопчина, я не вважаю, що я там дуже сильно лінуюся.
То
Так.
Прям.
скільки?
3 хай буде.
3 з 10.
3.
Так.
Угу.
А не дуже віриться.
Валюся?
Я думаю, що десь 5.
5 з 10. В мене.
Могла б більше працювати.
О, але давайте тоді, що таке лінь з точки зору саме психології?
От дивіться, якщо просто погуглити, то буде зрозуміло, що лінь – це типу брак мотивації. Але скажу вам з практичного досвіду, як з особистого, так і професійного в цілому. Річ у тім, що ми лінощі дуже часто не відрізняємо від депресивних станів, від багатьох інших станів. І в цілому лінощі можуть бути абсолютно благосним станом людини, де вона після того, як попрацювала, як вона задоволена результатом, як вона навпаки вважає, що те, що вона робить, недосяжне, і вона просто дає собі відпочинок, тобто переключення з одного статусу на інший. Річ у тім, що є лінь корисна, здорова, а є абсолютно патологічна лінь. Давайте про здорову. Вона насправді бажана, вона дуже приємна, її не хочеться і не можеться ненавидіти жодним чином. Вона наступає після праці, тобто попрацював, захотів, відпочив. І ти маєш плани на цю лінь, тобто ти навіть полежати хочеш, при тому конструктивно якось і з великою користю для себе.
А я назвав просто це відпочинком.
Угу. А тут є різниця.
Тобто ти навіть не втомлювався перед цим, так?
Ну, не знаю, а в чому різниця?
Розповім, а для більшості людей, і це так, відпочинок – це організований процес. Ми їдемо кудись, ми збираємось, ми там щось будемо готувати, їсти, перекладати, грати. Тобто відпочинок – це активності, які ти собі плануєш для задоволення. А лінощі – це що б я собі не планував. Я просто як вареничок, так от десь там ляжу, чи там посижу, чи не піду нікуди. Це в цілому той стан, де ти себе настільки любиш, що ти собі як бабуся в дитинстві можеш дозволити аж нічого не робити. І ти при цьому позіхаєш, ти при цьому милуєшся, ти при цьому добрий до людей, тебе не дратують ані ті, хто працюють, ані ті, хто не працюють. А руйнівна лінь – це інша штука. Це коли ти, наприклад, відчуваєш, що ти мав би щось робити, і в тебе прокрастинація працює. То замість того, щоб робити те, що ти запланував, починаєш чеки розбирати, колготки перекладати, да, 25 разів, і починаєш робити якісь абсолютно непотрібні речі, аби не наближатися до справи ті, що потрібно робити. Також ми лінощі можемо плутати з депресивними станами. Тобто в людини немає енергії, вона весь час живе через силу, вона весь час ходить на роботу, готує їсти, прибирається з браку зусиль абсолютних, але вона не звертає на те увагу як на симптом. Вона ставиться до того, що ой, я надто лінива. Річ у тім, що в культурі в нас прийнято, що бути лінивими – це погано.
Так, це зло.
А це зло за умови того, що ти підводиш інших людей, що ти даєш обіцянки, які ти не будеш виконувати, що ти сам собі брешеш і вважаєш, що я суперенергійний, а насправді ну нічого не можу, не хочу вже давненько. Тому мені здається, що варто сьогодні подумати про лінощі як про нормальний процес людської праці. Попрацював, полінувався, відпочив.
Тобто, от ви сказали, перебираєш чеки.
Так.
Тобто, можна сказати, що, наприклад, ти приходиш додому, або я, наприклад, там, здавалось би, я цілий день був зайнятий, але не тим, чим треба.
Так.
І, по суті, я відкладав задачі, які мені по-справжньому необхідні, і це є теж це є лінь.
Я щось запутався. Ще раз поясні, та, я
А ще разочок, да.
Ну, тобто, ну ви сказали, що не займатися, там, наприклад, є задача
тут щось запутався. Ти так якось пояснив, що нічого не зрозуміло.
Так.
вивчити англійську, а ти її відкладаєш максимально чимось по типу, так, треба посуд помити, чеки перебрати, шкарпетки
Ага. Ага.
Колготки на місце покласти.
Колготки поскладати по кольорах, да.
перескладати. І це теж є лінь.
Це не зовсім лінь, це прокрастинація скоріше. Але прокрастинацію люди зазвичай наводять до ліні. Прокрастинація – це відкладена корисна справа за рахунок тих, що я буду себе засмічувати навколишній простір, щоб не робити основного. Наприклад, я знаю, що треба вчити англійську, да? Мені треба прийти зробити домашню роботу.
Так.
А який я класний буду, коли вивчу англійську, а в мене з'являться міжнародні якісь проекти, або я буду собі давати те, що на сьогодні я боюся робити, або не маю такої можливості. Завжди є далека мотивація, яку людина не усвідомлює. І через те, що вона боїться того подальшого успіху, або просто згадує, що кожен раз, коли я вчив англійську, мені казали, що я там недостатньо вправний в тому, да, або там мене карали за щось, або мені там обіцяли дати 5 денежок і не дали, <laughs> наприклад, да, забрали.
Гривень.
Тобто є негативна мотивація.
Так, батьки, задумайтеся тут.
Да. Тому все має сенс. Повірте, нічого люди не роблять і не роблять просто так. Абсолютно кожен вчинок мотивований.
Анечка, я так зрозумів, що такий графік життя: попрацював, полежав, організував собі активний відпочинок, знову попрацював, знову полежав, організував собі активний відпочинок.
Так.
Правильно?
Стабільний вівторок, середа твій, так?
Ну, приблизно так, як ви сказали.
<laughs> Як завжди. От дивіться, воно ну, в ідеалі, мабуть, але треба бути такою високоорганізованою людиною, щоб в тебе ці циркадні ритми, біоритми в цілому, якась норма статика життя, щоб вони вмикалися чітко: полежав, посидів, попрацював, пішов.
Так, так.
Ми в цілому задоволення отримуємо від додаткового. Тобто радощі в додатковому. Лінуватися буде хотіти там, де нема для цього місця.
Ну.
Лінуватися буде хотіти там, де треба щось попрацювати. А ще лінуватися дуже хочеться, коли ти закоханий, поруч із цією людиною прогулювати роботу. Коли тобі добре в якійсь компанії, ти думаєш, ну це добре, я потім дороблю той проєкт, тому що нічого страшного нікуди не дінеться. Лінощі – це дуже часто індикатор того, що я хочу отримати задоволення замість того, щоб бути включеним в якийсь робочий процес.
А от коли нам потрібно лінуватися, а таке теж є, давайте поговоримо після невеличкої паузи.
Ну, покричи, покричи.
Ми будемо зараз говорити з вами. Да, звичайно, у нас буває багато таких цікавих залаштункових розмов про те, що таке лінощі, що таке відпочинок, але обіцяла вам після паузи розказати, скільки людина має відпочивати в день. І чи бувають такі стани, не відпочивати, а лінуватися.
Так.
І чи бувають такі стани, коли лінь потрібно цю просто запланувати собі?
І можна таймер поставити.
Знаєте що, скажу, що запланувати можна відпочинок, тобто я маю обідню перерву, да, або там маю час на прогулянку протягом робочого дня, там хай це буде 5 хвилин, але давайте ставитись до того не як до лінощів, а як до відпочинку.
А.
А лінощі – це коли ти знаєш, що тобі треба починати, але ти так ніжно посміхаєшся до себе, ти собі налив водички, ти так посидів, думаєш, блін, який я розумний.
О. Обійняв собаку і ліг на диван.
Да,
О, клас.
Анечка, я просто хочу сказати, що в мене і тоді ідеальна робота в сніданку, тому що я коли не хочу нічого говорити, я дивлюся так от на них і чекаю, що вони щось скажуть. Це я теж свого роду лінуюся.
Скажу вам, що це ще така насолода лінуватися в присутності дорослих. Дорослих, талановитих, да, ви всі міняєтесь ролями, коли один іншого підхватує, підхоплює і дає можливість перепочити або там, ну, просто дати насолоду від спілкування. Але це дуже серйозна штука. Завдяки того, щоб все ж таки планувати собі оці лінощі, потрібно відмовитись від думки, що все йде за графіком. Не будуть лінощі йти за графіком, тому що лінощі – це екстра задоволення, лінощі – це бонус, лінощі – це подарунок. Але ставитись до цього з ніжністю – це основний критерій.
А лінощі це про дні чи це про години?
Відпочивати. Це залежить від темпераменту людини. От, наприклад, мені дні не підійдуть, тому що я вже на третій день я вже буду кидатись на людей, бо мені треба щось робити, бігти, кудись йти, щось таке страшне собі влаштовувати.
Угу.
Для когось це фізична потреба мати відпочинок, в ньому час на лінощі, щоб людина тиждень лежала, як ми говорили, на пляжі тюленчиком. І це дуже-дуже важливо дослухатися до себе, тому що комусь потрібна рекреація в лінощах в тому сенсі, що людина нічого не буде робити, а комусь навпаки. Потрібно, щоб я міг дозволити собі це екстра задоволення після того, як я відчув або тугу, або смуток, або вже достатню насолоду, дати собі насолоду встати і піти. Тому не має тут однакової...
А як психологічно не з'їсти себе в момент цих лінощів?
Угу.
Тому що в мене, в моїх знайомих деяких буває таке, вона робота, як це, хвилею йде.
Так.
Буває так, що в тебе 17 робочих днів по 15 годин, і ти працюєш, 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 потім в тебе один день по типу вихідний, коли ти запланував собі вивчити англійську, там зробити те.
В один день причому, да? Ага.
А ти лежиш, дивишся серіал і нічого не можеш зробити.
Так.
І ти не відпочиваєш, і картаєш себе за те, що ти нічого не робиш, зрештою.
Да. Оце симптоматика більшості дорослих людей, що мають активні графіки, або навпаки, вони в своїх думках вони думають, що я маю, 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 а ресурсу не стає. Ця лінь – це супротив.
Розумієте, як багато варіацій ліні є. Є супротив реальний тому, щоб робити. І взагалі картання – це такий невротичний ритуал, це невротичний механізм. Людина страждає в той час, коли вона себе сварить за те, що вона щось не робить. І нема тих, перед ким варто виправдовуватись. Це порада. Припиніть казати іншим, внутрішнім собі або зовнішнім, що ви маєте вчити англійську чи то що. Обов'язково визнати, що я маю право лінуватися. Це нормальний процес час від часу. Але лінощі не все життя. І дуже важливо не брати на себе забагато, тому що коли 17 днів, як Саша каже, працює без зупину, потім на 18 він має вивчити 3 мови і перекопати все, що можна перекопати, воно так не працює. І знаєте, не повідомляйте іншим про свої плани на той день лінощів або на той час вихідних, тому що ми дуже часто настільки організовуємо свій відпочинок, що він ще гірший, ніж робочі дні. Тобто так напхав в той день.
Ми втомлюємося від відпочинку.
Це правда. І втомлююсь від того, і від того, що відповідальність. Так ти ж сказав, що ми підемо в кіно, ти ж сказав, що ми робимо те. Я ж від тебе очікую, особливо з дітьми. Ми дуже часто говоримо, що <laughs> да, буде вихідний, а там такий вихідний, що ти думаєш, я нічого не буду.
Так, я якраз зараз про це і подумала.
І людина йде в такий внутрішній стан, де вона втикає, вибачте, в стіну або в телевізор, клацає, щось робить і все.
Або спить в кінотеатрі.
Або спить в кінотеатрі. Я проспала все дитинство свого сина. Я його скрізь водила і скрізь спала, типу, 15-20 хвилин. Так. <laughs> Так.
Анечка, а можна взагалі розказати, який він ідеальний лінивий день? Його можна якось от розкласти по годинам?
Можна. Можна. Це коли ти просинаєшся тоді, коли ти хочеш. Це по-перше. І якщо ти з вечора собі не напланував так, що ти знаєш, я проснувся, буду щасливий, буду енергійний, зроблю зарядку. Я не знаю, що я буду робити. Це можливість хоча б іноді, хоча раз на місяць дослухатися до себе. Да? Тобто дати собі цей день, запланувати все ж таки для нього приблизно хоча б час, але все ж таки дати собі можливість творити. І дуже важлива підготовка до процесу заздалегідь, тому що якщо ви прийдете до того, що, о Боже, в цей день немає що робити, немає чого їсти, немає там, не знаю, щось вимкнено, поламано, а мені це необхідно, можна за тиждень підготуватися, наприклад, до того, щоб все ж таки дати собі відпочинок.
Тобто, з однієї сторони, треба запланувати собі, а з іншого боку...
Час. Запланувати час, а не те, що я буду робити.
Тобто ми не плануємо, наприклад, от я прокинусь, і я не знаю, буду снідати вдома або піду в кафе.
Так, так, так.
Але, можливо, я в цей день піду в басейн.
Так, абсолютно вірно. І я маю собі виділити, як доросла людина, якийсь час. Хоча скажу вам відверто, з досвіду, що найкращі лінощі – це ті, що посеред дня. Це ті, що ти собі на 15 хвилин дозволяєш затриматись на приємній зустрічі. Це коли ти десь маєш якусь приємну світську бесіду на 2-3 хвилини. Це теж лінощі. Я не біжу кудись, куди маю, а я тут затрималась і насолодилася, наприклад, спілкуванням з вами.
Ну, як то кажуть, сієсту не дурні люди вигадували.
Вау.
Не дурні люди.
Я хочу сказати, що мало би зараз заграти Дзідзьо, знаєш, я люблю робити свої вихідний оце.
На цьому і закінчимо.
І треба переходити на дивани. Дякуємо. З нами була наш експерт Анна Кушнерук.
Дякую.
Анечка, дякую вам за цінні поради.
Дякую, Любоня.
Йду полежу.
Дотримуйтесь і зробіть собі хоча б трішки цього дня більше ліні.
Так, йду полежу собі.
Точно.
Піду полежу.
Ну, а що?
Полежу сидячи, не?
Вон там собі.